Цей куртяжка іноді буває вже й холодно. Треба щось вдягати тепліше. Особливо вранці, коли треба кудись їхати. А вдень нормально. Все можна, але вже відчувається. Хоча осінь зараз така гарна. Просто супер. Супер. Скрізь, особливо в Сан-Сусі. Ну і не тільки в Сан-Сусі, зараз скрізь гарно. В Німеччині природа дуже гарна. Не перестаю захоплюватися нею. Дуже й дуже. Хоча в Україні теж дуже і дуже гарна природа. Десь так. От там лебедь. Ось вона. Пара красенів. Так, а я мала сьогодні безшпреху. Далі шпрахкурса, далі ще безшпреху. Отак. І так далі.
Хоча зараз така якась меланхолія, що мені нічого не хочеться. Ну, треба частіше виходити на природу. Краса зимі лебеді збирають жолуді. Я от під дубами стою, і тут їх багато насипалось. І вони, мабуть, тут збирають їх. Ось не відходять. Ось вони. Ось вони, красотулі. Красені. Як б мені їх показати? Ось вони. Ось вони. Ось вони красені. Красені, красені. Сансусі. Рязку збирають водорослі. А я думала жолуді. Вони ж не свинки. А, красені, які красені. Які благородні птахи. Благородний птах. Поплив. Поплив. То лебідь, а за ним лебідка пливе ось. А за ним лебідка. Пара. Пара красенів. Так що ми знову в Сан-Сусі. Краса неймовірна. Так, полюбувалась на лебедину пару і пішли далі. Уже досить прохладно, можна вдягати і потепліше. Зайшла кудись після Бешпрехунга. Не знаю, куди я зайшла. Кудись зайшла, чи мене сюди занесло, поняття немає. Просто немає поняття. Ось. Трамвайна лінія. Як я тут опинилася, не знаю. Попадаю в якісь лабіринти в цьому Потсдамі. Замість того, щоб бути там, де треба, опиняюсь там, де не треба. Я не знаю, навіть не знаю, як я тут опинилася. Дорогу наче знаю. Ну, якось так. То що ходимо тут як Заморочилась. Як це? Що я тут уже була? На тій адресі, де я була. А як я опинилась тут, не знаю. О, шістсот дев'яносто. Автобус там внизу ходить. Ха. Ха. Тобто де я? Хто мені скаже, де я? Свята Єкатерина біля українського посольства. Все нібито тільки онлайн, зараз будемо будемо дізнаватися. Дізнаватися будемо. Булочки із готового тіста. Дуже просто, вже поділене тісто. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість булочок. Варення, яке я з парічок сама варила. Сюди. десять хвилин. І пиріжки готові. Кладемо їх. Тут у мене противень. Беремо наступне вже поділене. Трохи муки. Ще трохи. В морозилке завалялось тісто. Так. Защіпуємо. Погано защипнула. О. Може, зробимо відкрите трохи, отак, з двох сторон. Попробую з одної. Отак відкрите і зроблю, залишу. Подивимося, що з цього буде. Ну і так далі. Ось такі вийшли булочки з варенням з порічок. Відкриті булочки. Ну, м'ягенькі, смачненькі. До чаю в самий раз. Підкорочую сестрі джинси. Вона купила, але на неї довгі, тому займаємось такою справою.
Я не професіонал, тому процес іде довго. Машинки швейної нема, я тільки відріжу, наметаю, а далі я не знаю. Треба шукати десь машинку, бо тут будь-які роботи не дешеві. Будемо якось виходити із ситуації. Щось придумаємо. Щось придумаємо. Угу. Це краще видно. Угу. Означає, щоб рівно відрізати. Означає, щоб рівно відрізати. Телефон, що включається сам. Ну, це зараз наметаємо стяжку, підгорнуть. Вже наметати стрічку, яку потім треба буде прострочити десь на швейній машині. Але де, не знаю. Ось наметала стрічка, тепер десь треба шукати швейну машинку, щоб прострочити. Сірі теж довгі треба Світлані укоротити. І наш глаз не алмаз, тому все треба вирівнювати. Трошки тут. Робота зроблена. Так. Зробив діло, гуляй сміло. Пішли на вулицю. Сижу, годую лебедів пластівцями вівсяними. Щось я вже не знімаю відео, щось бажання пропало. Ну, таке краса. Сьогодні тепло, курточці. Мені якби трохи, трохи занадто тепло, жарко. Ось воно. Красень, ціле семейство. Було вісім, залишилось четверо. Вже майже дорослих лебедів. Краса неймовірна. Пасмурно, але тепло.
Так, пішла купляти соняшникове насіння. Уже почищене. Говорила, говорила, а не включила відео. Отже, сьогодні субота, традиційно обходжу свою бухту. Ось. Поспілкувалась з лебедями. Десь вони тут пливуть. Ось вони. Красені. Сьогодні зранку був дощ, прохолодно, але все одно гарно. Ось вони, красені. Сімейка. Щось вони одного весь час проганяють. Не знаю, в чому справа. Це, здається, лебідка. А одну вони весь час, весь час проганяють. Я ходила її погодувати листівцями вівсяними, але вона така боязлива. Я її розрізняю по шийках. Якщо це самець, то шия така широка, якщо самочка, то вузенька. Я вже це помітила. Ох, красень. Ось. Ось під цими. Зліва, здається, це самець, а справа самочка, шийка в неї тоненька. Ось поплила далі. То самочка, залишився самець ближче.